Добрий день усім! Хочу вам засняти акваріум. Це у нас акваріум. Сьогодні у нас що лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Яке сьогодні у нас вісімнадцяте вроді число, чи яке? В общем, майже вже середина лютого. Скоро кінець зими. І отак от, дивіться, як заріс акваріум з таким гарним освітленням. Скільки багато рослин, навіть вже не знаю, куди їх дівати. Треба кудись їх вже проріжувати, викидувати, мабуть. От. Сомикам щось я бачу, не дуже таке подобаються такі зарослі. Їм ніде так особливо повзати. Там живуть. Одна сомиха у мене залишилася. От, а так от, дивіться, які ще є гурамки, теж пару штучок. Також там от скалярія живе, така гарнюнічка. Було дві скалярії. Ну, гупі теж залишилися, як завжди, вони самі собі розмножуються. От також ще от бачу, один родостомус є. Також. Ну, от такі от цікаві рибки. Оцей от теж тетра така блакитна одна залишилася. І ота теж жовтенька, вона така якісь викрутаси робить, плаває то вертикально, то горизонтально. Ці родостомус один, бачу поки. Ну, гупьошки вони весь час обновляються. Вон, мабуть, знову, бачите, які животи. Скоро знову будуть приплод нових гупі. І також тут ще ці от неончиків пару штучок є, залишилися. І от такі гупьошки цікаві, дивіться, які хвостики. Це такі хлопчики з такими гарними е, дівчатка гупі, вони такі сірі, а хлопчики, дивіться, які гарні, красиві. Оцей, оцей гарний теж хвостик такий маленький, дивіться, який гарний, цікавий. І цей он яка, який колір гарний, дивіться. Треба їх ще так спіймати, щоб вони сфокусувалися. Вон тут три навіть спіймала, дивіться, які вони. Оцей от цікавий такий. Гарно от їх розглядати. Неончики попадаються. Родостомуси і отака гарна ще скалярка. Скалярія живе, дивіться, яка. Щось вона тут засумувала, в куточку собі сидить саменька така. Засумувала красуня така. Ну, в общем, такий акваріум у нас.
На середину лютого двадцять двадцять п'ятого року. Да, ще таких рослин у мене ще не було ніколи. Можете подивитися в плейлисті, які були рослини рік тому. Там одна якась єлі-єлі могла вирости. А от з таким гарним освітленням придбали його в каналі Акваахтирка. Сергій, можете теж подивитися, якщо кому треба гарні рослини, гарне освітлення. І, до речі, я його навіть не чищу, цей акваріум. Він отак от якось такий баланс у нього. Теж і фільтр у нього на каналі, до речі, був конкурс, я виграла такий гарний фільтр. Теж він так гарно фільтрує, що навіть не треба і чистити акваріум. Я раніше його раз в тиждень чистила, зараз це вже рідко буває. Він якось такий баланс класний у нього установився. Ой, який зграйка рибок класний вийшла, да? І виходить, і чиста водичка якась така. От, і рибкам, я дивлюсь, так нормально подобається, і рослини взагалі ростуть. Треба вон. Я вже тут були зарослі, у мене трохи повикидала. І ще, мабуть, оці треба якось прорідити. Не знаю. Такі в мене тут кристали мої. Лабрадорчик, аметист і онікс. Тут лабрадор біля акваріуму. І от такі цікаві рибки. Засніму вам для історії. Теж для себе буде. Які в мене ще є рибьошки. Можливо, ще пізніше ще якісь докуплю. У мене ніколи раніше не було скалярія. Це от взяла. Одна вижила, я, правда, дві брала, одна вижила, і от вона поки що живе. Така теж цікава. Колір у неї гарний, така гарна рибка. Вживається вона із цими всякими родостомусами, гурамі. Гурамі, до речі, десь доховалися. У мене було декілька гурамі. А от одна вилазить, от вона красунечка. Одна і ще десь були, десь вони в цих камишах засіли. Не знаю. Такі красуні, такі насичені листочки гарні. От що значить світло, і тоді гарні рослинки ростуть. А от ще дружбан один виліз теж з камишів такий. Тут один такий є бойкий, оцей, мабуть, у нього чорна спинка. Він ганяє мені рибок. Оцей такий виліз з свого укриття і дивиться на мене. І тут стайка. Бачите, вже побіг, побіг розганяти гупьожок. Зараз ще починає, почне приставати до інших рибок. Оцей такий ганяє всіх мені рибок. І скалярію, і оту іншу, і ці. Приставайла така, до всіх пристає.
Така чорна у них, чорніша у нього спинка. Он так от підхватує повітря собі і пішов собі. О, який родостомусик, щось він такий, от бачите, це жовтенький. Один теж залишився, було у мене декілька. Теж десь є в плейлисті. І оцей гарний теж такий. Скалярія цікава теж рибка. І такі красунчики, ці гупьошки з різними хвостиками. Теж цікаві рибки такі, можна сидіти собі, відпочивати, медитувати біля акваріума. Пишіть в коментах, які ваші улюблені рибки, які у вас в акваріумі, які ви розводите на даний час. У мене такі. Іноді цікаво мені навіть подивитися свої старі відео, які в мене було пару років, ну, скільки там, навіть десять років тому. Навіть вже я й забула, що в мене такі були, такі різні були <laughs> цікаві рибки. І, можливо, ще візьму собі цих соміків. Вони такі класні, але щось я навіть не бачу. Була тут у мене сомиха, десь вона сидить, не знаю де. Треба буде її пошукати. Де вона ділася, бо не бачу. В цих зарослях взагалі не видно. Хто там живе, отакі от зарослі, дивіться, які класні. Заросли взагалі. Треба кудись дівати. Може продати кудись на пром точка ю а. Чи де. На якомусь сайті треба пошукати, можливо, кому треба. Пишіть. Такі зарослі або такі. Ну, а це, щоб вони гарно росли, звичайно, треба, щоб було гарне освітлення яскраве. Такий, типу, як неоновий цей освітлювач, він такий. От, не знаю, не видно вам, там багато, багаторядний він, в два чи в три ряди, я вже не пам'ятаю. Гарне таке освітлення, щоб було, і тоді у вас, звичайно, ці рослини приймуться. Але коли у мене був поганий такий освітлювач, то й не було такого гарного освітлення, і рослини були такі взагалі. Можете у мене в плейлисті подивитися, які в мене пару років назад були рослини тут. А зараз тепер не знаю, куди їх і дівати. Такі зарослі прямо, не знаю, рибка може мало місця, бачите, вони вже там от копошаться зверху.
Та й все. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі. От, потім, можливо, в наступному місяці ще вам засніму, які рибки залишилися. Якщо якісь новенькі докупати буду, теж вам засніму. Пока-пока. Гарного дня!